Маємо трагічні звістки з фронту. Волинянин Ігор Бабес захищав Україну з січня дві тисячі двадцять третього року. Служив у сорок сьомій бригаді, брав участь у Курській операції. Про втрату сорокарічного захисника повідомили в Турійській громаді. Військовослужбовець помер двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у лікарні Івано-Франківщини від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Сумщині. В громаді оголосили триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття рідним героя. Ще одна чорна звістка. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув військовослужбовець села Фаренки Віктор Карпук. За даними Камінь-Каширської громади, полеглому захиснику було сорок вісім років. Дату і місце прощання з Віктором Карпуком сповістять пізніше. Вічна пам'ять герою. Про втрату повідомили в Заболотівській громаді. На війні загинув військовослужбовець Олександр Синяговський. Коли і де саме поліг захисник, в громаді не уточнюють. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Смертельна аварія сталася двадцять п'ятого вересня в Княгининку. Водій ВАЗ не впорався з керуванням та врізався в бетонну електроопору. Йому було тридцять дев'ять років. Загинув на місці. двадцятивосьмирічний пасажир отримав травми, його забрали в лікарню. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. П'яний водій влаштував Д Т П у Луцьку. На вулиці Конякіна водій «Фольксваген» виїжджав з двору та не пропустив «Форд», що рухався головною дорогою. Машини зіткнулися, обидві отримали пошкодження. Перевірка показала, що винуватець аварії був п'яний – нуль цілих п'ятдесят проміле, що більш ніж у сім разів перевищує норму. На нього склали адмінпротоколи. У Луцьку впіймали водія, який уже втретє за рік сів за кермо під мухою. двадцять п'ятого вересня на проспекті Волі патрульні зупинили автомобіль «Опель» за порушення правил дорожнього руху. У водія помітили ознаки наркотичного сп'яніння, але огляд пройти він відмовився. Виявилось, керманич вже втретє протягом року сідає за кермо на підпитку та позбавлений права керування. На порушника склали протоколи та відсторонили від керування.
Жителя Закарпаття судитимуть за зґвалтування неповнолітньої на Волині. Сталося це пізно ввечері шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Луцьку. сімнадцятирічний житель міста Ужгород, застосувавши силу, зґвалтував п'ятнадцятирічну дівчину. Хлопець нині під домашнім арештом. У селі Лаврів Луцького району загорівся хлів. На місце виїхали рятувальники з Луцька та місцева команда з Щарукова. Вогонь вдалося локалізувати і повністю ліквідувати менш ніж за годину. Попередня причина – коротке замикання електромережі. На Волині через людей була пожежа. Горіло біля села Купичів на Ковельщині. Зайнялась суха торф'яна підстилка. На місці працювали вогнеборці з Турійська та пожежна команда з села Озеряни. Ймовірна причина займання – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. На Волині зафіксували третій цього року випадок кліщового вірусного енцефаліту. Захворів сімдесятип'ятирічний чоловік після відвідування лісу. Нині він лікується в стаціонарі. До слова, всі цьогорічні випадки сталися в Ковельському районі, де є природний осередок вірусу. Вночі на Волині померзла малина та лохина. Люди палили тюки соломи, аби зігріти поля, але врятувати урожай не вдалося.
Отак ми задиміли тут все. Дуже велика територія в димові. Все по периметру горять в нас тюки, полили водою. Отак спасаємо. Одну площу накрили агроволокном. Недешево воно виходить, але пробуємо, будемо бачити різницю. Маємо ранок, пів восьмого ранку. Така у нас обстановка на полі. Будемо зараз показувати. Оце наша лохина. Все замерзле. Ночували на полі, палили. Нічого воно не помогло. А там воно додимлює. Те, що не додиміло. Отак вона змерзла. В хлам. Не знаю, скільки тут було морозу. Така вона вся ніяка стала.
Дуже міцно померзла. Це у нас тут під агроволокном. Зараз ми подивимося обстановку під агроволокном. Ящик примерз, відірвати не можна. Опа. Отак. Теж льот. Агроволокно тридцятка. Но не так.
На Камінь-Каширщині розпочали службу ще тринадцять поліцейських офіцерів громад. Це перший район на Волині, де всі п'ять громад мають власних офіцерів.
Поліцейський офіцер громади – це проект, який реально діє, і ми близькі до громади.
І неважливо, мабуть, яке майно ви зараз отримаєте, який набір повноважень у вас є. Головне, щоб ви не забували про основні свої цінності, про цінності бути поряд з людьми, допомагати людям, бути сильним плечем в ваших громадах. Тоді ми можемо казати сміло, що в межах України, в межах регіону буде порядок, буде підтримка.
Дуже приємно, що Камінь-Каширський район є першим районом у області, де стовідсотково забезпечено роботу поліцейських офіцерів громади.
Я точно впевнений, що жителі нашої громади і Волині в цілому відчують новий рівень і нову якість забезпечення громадської, громадської безпеки, громадського порядку.
Служу українському народу.
Про долю зруйнованого росіянами будинку на Озерецькій в Луцьку розповів міський голова Ігор Поліщук.
На сьогоднішній день ми розпочинаємо розбір аварійного першого під'їзду, який нас фактично зобов'язує розібрати експертний висновок, який ми отримали від ліцензованих уповноважених експертів. Після цього буде проведена повторна експертиза другого під'їзду, тому що на сьогоднішній день експерти не можуть дати висновок, зможуть люди використовувати той під'їзд, який вцілів, чи не зможуть. Після того, як ми отримаємо експертний висновок, ми дамо Відповідно, всі роз'яснення щодо того, як ми будемо діяти далі. Тому що станом на сьогодні, коли ми не бачимо цілісної картини по будинку, нам є можливість з декількох варіантів вибирати. Для того, щоб їх вибрати, треба зрозуміти остаточний експертний висновок по цьому другому під'їзду.
Розказали про долю Луцької школи номер тринадцять, що на вулиці Державності, колишня Чернишевського.
На сьогоднішній день субвенція надійшла, підрядник отримав першу суму, здається, дванадцять мільйонів гривень з державного бюджету за виконання роботи. Причому власного ресурсу він залучив близько двадцяти п'яти мільйонів. Тобто він проавансував робіт за власні обігові кошти на двадцять п'ять мільйонів, хоча й нічого не міг отримати від держави у зв'язку з тим, що Міністерство фінансів разом з іншими міністерствами не могли, скажімо так, певним чином узгодити свої процедури і все решта. Але процедура сьогодні налагодилася, кошти отримані, сьогодні люди працюють на об'єкті, і ми плануємо до кінця року зробити значний обсяг робіт і е, використати і кошти субвенції, і наше співфінансування, і рухатися далі.